Вибухотехніки працюють на місці та перевіряємо екіпірування покійних для того, щоб там не знаходилось нічого вибухонебезпечного.
Його також до цього.
Ну, ми ж інформацію отримали.
Ні, цивільні. Цивільні.
Не, вони окремо, да, рили яму?
Вони траншею екскаватором робили.
А її по черзі потім також ховали.
Да. Їх в один слой.
В один, в один слой. Цивільні всі в гробах, да?
Цивільні в гробах є такі, що
Прокуратуру.
М.